Всім привіт! Це відеогляд на багатофункціональний бездротовий компресор з ліхтариком. До комплекту входить інструкція, кабель для заряджання, армований шланг, такий от мішечок для зберігання та три адаптери для підключення. Ну і, звичайно, універсальний компресор. Довжина шлангу складає 19 см, в той час як зарядний кабель завдовжки 45, а мішок в нас 15 на 25 см. Довжина компресора 15,5, його ширина майже 8 та глибина 5,5. Вага повного комплекту 490 грам, дуже зручно зберігати всі компоненти в чохлі. Рівень шуму на відстані 1 метру сягає близько 80 дБ. Центральною кнопкою вмикаємо компресор. Цією ліхтарик. Наступною ми обираємо режим або ж встановлюємо одиницю вимірювання. Кнопками мінус та плюс регулюємо рівень тиску. Аби увімкнути компресор, утримуємо центральну кнопку 3 секунди. Бачимо на дисплеї одиницю вимірювання, рівень заряду, поточний тиск та вибраний режим роботи. Натиском на цю кнопку можемо перемикати режим з автомобіля на велосипед, мотоцикл або ж режим м'яч. За замовчуванням до кожного режиму вже встановлений діапазон налаштувань, але ви можете його змінювати, натискаючи на кнопку плюс або ж мінус. Аби змінити одиницю вимірювання тиску, вмикаємо компресор. Одразу бачимо режим автомобіль та бачимо, в яких одиницях. Аби їх змінити, натискаємо та утримуємо кнопку символом кола. Коли ж ви встановили потрібну вам одиницю вимірювання, регулюєте рівень тиску кнопками плюс та мінус. Ліхтарик має два режими – постійне світло та режим SOS. І ось так він добре освітлює темну кімнату. Рівень тиску в передньому колесі має становити 2,2 бар. Попередньо ми його трохи спустили. Тепер підключимо компресор та поглянемо, який наразі тиск. Обираємо режим автомобіль, встановлюємо потрібний тиск та вмикаємо. Компресор автоматично вимкнеться після досягнення заданого тиску.
Знову спустили переднє колесо, наразі тиск становить 0,40. Тепер перевіримо, скільки часу нам знадобиться, аби досягти необхідного тиску 2,2 бар. Тож нам знадобилося 7,5 хвилин. Якщо навіть не користуєтеся компресором, заряджайте його раз на півроку для збереження ресурсу акумулятора.